Вітаю всіх на каналі Смачні поради від Наталі. Сьогодні з вами ділюся рецептом приготування сировяленого м'яса в домашніх умовах. Це смачно, просто, а що важливо, дешево. Отже, для цього потрібно взяти вісімсот або кілограм м'яса, вирізка, філе, це може бути яловичина, свинина або навіть конина. Зрізаємо верхній шар жиру, прожилки, викладаємо у ємкість, бажано, щоб вона була по формі м'яса, адже потім ви вже не вирівняєте його. Та засипаємо знизу і зверху один кілограм солі. Стараємося, щоб сіль попала з усіх сторін. А щоб сіль потрапила всередину, робимо по всьому філе проколи шпажкою, накриваємо харчовою плівкою і на три доби в холодильник. За цей час м'ясо віддало всю вологу та вже стало твердуватим. Промиваємо наше м'ясо від солі у протічній воді. Далі варто замочити на тридцять хвилин, для того, щоб верхній шар не був надто солоним. Міняємо воду, додаємо оцет, він теж підсушить наше м'ясо. Замочуємо на п'ятнадцять хвилин, тим часом готуємо приправи. Для смаку та кольору важливо додати паприку та сушений часник. Решта суміші за вашим смаком. З м'яса вологу не витираємо, а зразу натираємо сумішю спецій та трав з усіх сторін. Загортаємо в пергамент, стискаємо ниткою та на два-три тижні у прохолодне місце або ж у холодильник. Тим часом, поки ви чекаєте на м'ясо, підписуйтесь та заходьте на мою сторінку. Там є багато коротких шотів із закускою та іншими стравами. Для мене пройшло три тижні, для вас мить, м'ясо готове. Розгортаємо. У мене м'ясо втратило триста грам у вазі. Було вісімсот вісімдесят грам, стало п'ятсот вісімдесят. Розрізаємо та дегустуємо наше м'ясо. Воно не надто солене, не перчене дуже і ніжне-ніжне. Вийшла чудова закуска. Можна також приготувати і канапки. Нарізаємо хліб, поливаємо олією і на дві хвилинки в духовку. Змастити крем-сиром, зверху наше сировялене м'яско, вялені томати, гірчиця, петрушечка. Смачного від Наталі!